Це відео для тих, хто цікавиться медитацією, хотів би спробувати, але поки не знає як. Ну або для тих, хто вже має певну практику та сумнівається, чи робить все правильно і чи отримує від практики бажані результати. Сьогодні я розкажу вам трішки теорії і ми разом помедитуємо. Це відео стане для вас хорошим стартом на шляху до усвідомленого життя. Тож зберігайте його одразу. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, а ще я буквально половину свого життя вивчаю і практикую медитацію. Минулого року я відівчився на тренера майндфулнес і зараз я на шляху до акредитації. Тож підписуйтесь, я періодично ділитимусь тут результатами наукових досліджень медитації, повірте, вони вражаючі. Ну і звісно, самими медитаціями теж ділитимусь. Навіть якщо у вас вже є якийсь досвід медитації, я все одно прошу вас спочатку прослухати коротку теорію, бо підходів до медитації є купа. І щоб бути впевненим, що ви практикуєте саме ту медитацію, яку я вам сьогодні дам, ви маєте розуміти, про що йде мова. Отже, дати вичерпне визначення медитації неможливо, оскільки видів медитації та її цілей безліч. Навіть в межах курсу майндфулнес, який я вивчав, є багато різних практик і є нейробіологічні дослідження, які показують, що і мозок в різних практиках працює по-різному, а отже і результати будуть різними. А якщо взяти якусь медитацію на енергію кундаліні чи грошей, то це взагалі має дуже мало спільного із тим, чим займаюсь я. Але у всіх практик майндфулнес є деякі спільні риси, і саме їх я спробую зараз описати. Всі практики мають в основі усвідомленість. Тобто вони всі про увагу і про керування своєю увагою. Але вже тут, на фундаментальному рівні, вони починають трошки розгалужуватись. Наприклад, увага може бути сфокусованою, коли ми концентруємось на конкретному об'єкті. Це медитація, яку ми будемо практикувати сьогодні. А є медитації, коли наша увага є вільною, широкою, і наша мета якраз помічати все, що потрапляє в поле свідомості. Як я казав, мозок в цих практиках буде працювати по-різному, і ми отримуватимемо різні результати. Наступна загальна риса усіх цих практик – це безоціночне доброзичливе сприйняття. Тобто у нас ніколи немає мети позначати свій досвід як хороший чи поганий, і немає цілі його змінити чи впливати на нього. Із цього випливає наступна і трішки парадоксальна риса майндфулнес. У нас немає мети досягти якогось конкретного стану.
розслабитись чи заспокоїтись. Наша ціль – це дослідження того досвіду і того стану, який є саме зараз. І він може бути абсолютно різним. Тобто ваші базові налаштування – це цікавість дитини, яка досліджує світ і відкриває його для себе вперше. Ну і не можу не проговорити один найпоширеніший стереотип про медитацію, що її ціль – це позбавитись думок. Ми цього не робимо, і наразі у нас немає жодних наукових даних, що це взагалі можливо. В деяких практиках майндфулнес думки можуть бути об'єктом вашого усвідомлення. Але в нашій сьогоднішній практиці ми будемо давати їм простір десь на периферії свідомості. В поле свідомості потрапляє безліч стимулів – відчуття, образи, звуки, запахи. І думки – це лише один із таких стимулів, і у нас немає мети із ним боротись. Ми просто досліджуємо вибраний нами об'єкт, а вони най собі будуть. Ну і головне, а на що ж це все? У нас є дуже важливий сформований еволюцією механізм – автопілот. Наприклад, коли ви тільки вчитесь керувати автівкою, це потребує великих зусиль і концентрації. Але з часом ваші дії стають автоматичними. Це дуже класний і важливий механізм. Він економить нам купу ресурсів, вивільняючи їх на інші важливі речі. Значною мірою завдяки цьому ми і розвиваємось. Але у нього є й зворотня сторона. Він діє невибірково. І врешті-решт ми звикаємо та проживаємо на автоматі навіть дуже важливі моменти. В категорію автоматизації потрапляють стосунки, хобі, прогулянки, робота, самореалізація і так далі. Воно накопичується і призводить до насправді жахливого і страшного феномену, коли ти закриваєш очі в свої двадцять п'ять, відкриваєш, а тобі вже сорок. І всі ці роки життя якось пройшли повз. Другий важливий результат медитації – це створення додаткового простору між світом і нашою реакцією на нього. Є такий принцип, відомий людству вже тисячі років. Він же лежить в основі когнітивної терапії. Ми реагуємо не тільки і не стільки на події, скільки на нашу оцінку тих подій. І медитація дає нам можливість ніби трохи сповільнитись і усвідомити свої автоматичні реакції. Сама по собі медитація їх не змінить, але вона дасть вам вибір, якого в режимі автопілоту у вас немає. Тобто саме усвідомленість є фундаментом для подальших змін вашого некорисного мислення чи поведінки, або навіть сталих рис характеру. Дослідження показують, що з набуттям досвіду можливо навіть і це. Ну що ж, переходимо до практики і маленька попередня інструкція. Якщо ви зараз знаходитесь в емоційно збудженому стані, і неважливо, чи ви роздратовані, чи навпаки чомусь сильно радієте, то краще відкласти цю практику на час, коли ви будете більш спокійним. Ваш стан дуже сильно відволікатиме, думки будуть більш нав'язливими, і для медитації з такого стану потрібен певний досвід. Тож починати я рекомендую в спокійному стані і, будь ласка, потурбуйтесь про те, щоб вас ніщо не відволікало. Попередьте близьких, переведіть телефон в режим «не турбувати» і так далі. Практику ми будемо виконувати сидячи на стільці, ноги не схрещуйте, стопи рівно стоять на підлозі, щоб ви могли відчувати під ними опору. Руки просто покладіть на коліна, а спину тримайте рівно. Це допоможе вашому розуму залишатися в тонусі. Знайдіть положення, в якому вам буде комфортно сидіти наступні десять хвилин.
Закрийте очі або, якщо вам так буде комфортніше, опустіть їх і зробіть м'які розслаблені повіки. І зараз м'яко скеруйте свою увагу на своє дихання. Дослідіть ті відчуття в тілі, які дають вам змогу зараз зрозуміти, що ви дихаєте. Це може бути відчуття повітря над верхньою губою, або відчуття руху повітря в носі, чи навіть десь в горлі, або розширення вашої грудної клітини, чи рух м'язів живота, будь-які відчуття, які у вас виникають під час дихання. Дозвольте своєму диханню бути зараз таким, яке воно є. Не намагайтесь його сповільнити чи поглибити, просто дозвольте йому бути.
Оберіть для себе будь-які відчуття, пов'язані з диханням, які вам зараз було б цікаво дослідити, і м'яко, обережно скеруйте свою увагу на них. І просто побудьте з цими відчуттями. Не оцінюйте їх, не намагайтесь змінити. Дайте їм простір і просто лагідно торкайтесь їх своєю увагою. Періодично ваша увага буде відволікатись на звуки, думки, образи, спогади. Це абсолютно природньо, так і має бути. І коли ви помічаєте, що відволіклись, то просто подякуйте собі за уважність і спокійно поверніться до свого дихання. Не засмучуйтесь, якщо ви відволікаєтесь часто чи надовго, бо коли ви це усвідомлюєте, це безцінні моменти. Так ви розвиваєте свою усвідомленість. А своїм думкам і іншим відчуттям просто дозволяйте бути.
Спостерігайте за тим, як ваші почуття, пов'язані з диханням, змінюються в часі. Їх природа – це мінливість. Вони з'являються, змінюються і зникають. І за ними слідують нові відчуття. Просто із щирою цікавістю досліджуйте це. Чи є якийсь простір, пауза між відчуттями? Чи вони відрізняються одне від одного? Не треба нічого контролювати. Ваше тіло знає, як дихати. Просто довіртесь йому. Просто побудьте із цими відчуттями тут і тепер. І кожного разу, коли ви помічаєте, що ви відволіклись, ви знову і знову повертаєтесь до свого дихання.
Тепер м'яко, обережно розширте свою увагу на все своє тіло. Впустіть в своє усвідомлення інші відчуття. Дозвольте їм бути. Бути такими, які вони є зараз. І дозвольте собі просто бути з доброзичливістю до себе і цікавістю. Помічайте свої думки, як вони змінюють одна одну. Обережно розширте свою увагу довкола себе. Впустіть в неї довколишні звуки. Прислухайтесь до свого тіла, і якщо зараз виникне таке бажання, то ви можете порухатись, потягнутись. І коли ви будете готові, повільно відкрийте очі. Наша медитація завершена.
Якщо ви хотіли би ввести медитацію в своє життя на регулярній основі, то в мене є пропозиція. З двадцять восьмого вересня стартує мій перший курс з майндфулнес. Він проходитиме онлайн, програма триває вісім тижнів. Заняття будуть щосуботи, плюс в нас буде одноденний мовчазний ретрит, де ви протягом восьми годин будете поглиблювати свою практику, а я вестиму вас всі ці вісім годин. На курсі ми дослідимо різні теми – автопілот, сприйняття, реакцію на стрес, стосунки і спілкування. А окрім різних формальних практик, одну з яких ми робили тільки що, ми будемо вивчати також і неформальні практики, тобто ті, які можна впровадити в своє повсякдення, поки ви займаєтесь своїми звичними справами. На курсі буде лише вісім місць для участі та ще одна ведуча, тож Час та увагу ми зможемо приділити кожному з вас. Також буде дві хвилі підняття цін на участь, і зараз вони є найнижчими. Всі деталі курсу ви знайдете за посиланням в описі під цим відео, тож переходьте. На цьому все. Дякую, що розділили зі мною цей час. Дуже я це люблю. Всім усвідомленості.